Це за один раз треба пробіг, пробігти? А на що ви мене так підставили, чуваки? Це за один раз треба пробігти? Ви що, прикалуєтесь? А-а-а! Заново! Та за купальник я буду проходити. Я буду це проходити за один хороший купальник. Let's go! Ля фіта ля комедія! Сюда! Гадаю, це заслуговує на нагороду. Що? <laughs> Чоловічий купальник? Да якого? Який чоловічий купальник? <laughs> Та мені треба жіночий, мужику не треба. Мені треба жіночий костюм. Мені!